Отже, будемо зараз виїжджати наліво.
Та, наліво, так?
Угу.
А, воно так і показує мені наліво.
Так. Багато хто того перехрещення не любить, якщо його не розуміє правильно. А ми їдемо. Обов'язково D, драйв. Так, тут є сенс триматися крайнього лівого положення, тому що ми будемо ліворуч.
Угу.
Так. Ми маємо зліва і справа всіх пропустити. Лівий поворотник. Там, де переривчаста, стоп. Стоп, бачите, вже погано.
Угу.
Ні-ні, ми мали зайняти там, де переривчаста. Тут страшне, що тут? Розумієте? Якщо по-християнськи, то там, де тільки переривчаста, 1.11.
Угу.
Бачите, і в нас тут тому і така обмежена оглядовість.
Я поняла.
Чудово.
То я сюди мала стати?
Абсолютно, крайню ліву смугу. Так. Чому? Тому що зараз я вам все поясню.
А не цього.
Так, їдемо.
Куди ми їдемо взагалі?
Добре. Прямо.
Отако прямо?
Так. І бачите, ми взяли ліве положення і ми їдемо прямо на гору Ярошенка. Тому що крайнє праве положення теж, в принципі, рух дозволяє, але воно ще дозволяє рух і під дану мостову споруду. Стоп.
Чого?
Справа дивимося, нікого немає, їдемо.
А, що тут пропускає?
Так, нам. Оця розмітка 1.13. Бачите зубчики?
Угу.
Вони позначають місця, де ми маємо зупинятися, щоб пропускати.
Зупинити. Угу. Угу.
От тих автомобілів всіх ті, що рухаються з правого боку. В принципі, вільно можна рухатися.